Друзі, вітаємо. Спілкуємося з військовими при нагоді. Хочу поговорити про те, як же ж відзначають військових наших за їхні е, досягнення. Представся, друже,
Доброго дня, друзі, товариші. Е, Позивний студент, е, проходив військову службу тридцять друга О М Б Р. Е, Через певний час переведений був шістдесят сьому О М Б Р. Е, Посада була сапер. Е, Робили свою роботу, прикривали піхоту. Це перша задача, яка полягалася на саперів.
перед саперами. Ну, дивися, тобто ви знищували за рахунок того, що ви робили закладки, ви знищували техніку, да, ворожу.
Так, звичайно, було,
Ну і а ну, роз... скільки лупашили ви?
було знищено чотири одиниці, один танк, три Б М П. З, з, якоби на кожній Б М П там по двадцять пі. Е, і, на жаль, ніяких нагород, ніяких е, відзнак не було.
Відзнак, да? Я зараз, чому я підняв цю тему? Ну, люди, дивіться, воюють, ризикують здоров'ям, тим більше ти після тяжкого поранення, ну, ми знаємо, сьогодні проходиш і реабілітацію, і це вже на все життя.
Так.
Людина інвалід на все життя, розумієте? Тобто він захищав країну, е, отримав поранення, е, інвалід, е, знищував техніку і, як кажуть, ну, півнів чи, ну, неважно, ворога знищував.
Да. Ворога. На букву Пі.
Так, і от мені цікаво, цікаво, да? Мають же ж відзначати і нагороджувати. Подавали вас, да, на нагороди на державні?
Так, звичайно, подавались на державні нагороди, але, на жаль, я так зрозумів, його все отримав ту нагороду, як то кажуть, штаб.
Тобто,
І звання, і нагороди.
звання і нагороди. Це один із випадків, тому що різні, друзі, є випадки в нас, але ось спілкувалися разом, думаю, поговоримо про це, щоб ви побачили, почули і написали свої відгуки з приводу того, як це відбувається. Тому що зараз кажуть, що ми ж воювали не за нагороди, так же ж, друже?
Ну так, звичайно.
Ну, я впевнений, я, я знаю Володю багато-багато років. Людина відповідальна, серйозна, і він, ну, воював не за нагороди. Але чому така несправедливість? Ну, потрібно ж мотивувати, так же ж? Людей потрібно мотивувати.
Так, звичайно.
І щоб брали приклад з них. А так, коли людина пішла, втратила здоров'я, отримала шиш з маслом, і що це за кіно таке? Ми, ми що, якась худоба чи що, що до нас так відноситися? Тому це ми відео закидаємо, щоб чули, бачили і знали, щоб е, мінялося відношення. Тому що добре, тут уже, вже все, да, закінчилося, фіг з ним.
Да.
Слава Богу, що живі, здорові. Але, будь ласка, слухайте, чуйте нас і міняйте своє відношення до військових. Згадуйте про них, про хлопців, про саперів, про піхотинців. Згадуйте про них, друзі. Тому Ну, поки так. Всім, друзі, миру, добра. Будемо живі, все буде добре. <laughs> Да.
І слава Україні!
Героям слава!